Hello, amigo. З вами знову Psycho четвер E. Або якщо ви перший раз, то не знову. Радий знайомству. Раненько я приїхав на барахолку. Люди вже, як можете бачити, трохи порозкладалися. Будемо, будемо разом з вами шукати, шукати якийсь ігровий стаф, ігровий лут. Передчуття у мене добрі. Я думаю, щось там ми знайдемо. Трохи я себе чувствую, м'яко кажучи, неловко розмовляючи сам з собою. Ну нічого, треба якось звикати, себе переналаштовувати. А скільки клавіатура коштує?
пятьдесят.
А вона робоча?
Да, хорош.
Хотів би з вами обсудити перегляди на минулому відео. Дуже був приємно здивований. Я думав, буде десять, двадцять, ну максимум п'ятдесят переглядів. А там накапало вже майже тисячу. Це, це капець, не, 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 непередбачуваний результат для мене, якщо чесно.
Ну, это старенький, в общем-то, только надо разобрать его. Там только.
А почем джойстик?
Ты за полтинник отдам.
Візьміть.
За что?
Це джойстик.
А.
Хотілося б ще підняти тему мата в, у відео моїх. В коментарях під минулим роликом люди розділились на дві думки. Пару людей написало, навіщо ці мати взагалі. Я в чомусь та з ними згоден, але, а, як і написали а, наступні а, глядачі, це як частка, я, ну, я так розмовляю, це як частка моєї ідентичності. Я їх якби не спеціально туди вставляю мати, вони якось від душі йдуть. Тому, ну, як є, так є.
Ну что, чай пьем?
То надо сходить купить.
Чай есть.
Що ти P S P продаєш?
Спроси, блядь, видел, когда я последний раз видел.
Да, ти казав, що десь уже заховав.
Ну, я заховал, просто где? То, что я заховал, я не спорю, блядь, только, блядь, где я заховал и для какой, с какой целью?
А скільки книжка коштує? сто гривень? Дякую.
Там еще какой-то карта.
Угу.
десять гривень.
Hello, amigo. А, з вами знову я, Психочеп. І знову ти крутий чел. І я думаю, <laughs> не, не думаю, а надіюсь, що постійна рубрика «Ігрові сміттярі». Поки що ігровий сміттяр один, це я. Другого співбесідника я не знайшов. Я не знаю, може ви хочете, пишіть в коментарях. Я хочу бути твоїм співбесідником. Ну, будемо записувати. Такі діла. Е, трохи приборі, приболів, лікуюся чайком, але нічого страшного. Е, на дворі класна дуже погода, насипало сніжку. Все біленьке, клас. Все супер, аби тільки рашистські ракети ще не літали, блядь. Недавно, ну я не знаю, близько сотні от випустили, блядь, ці тварюки. Піздець, дома ж, блядь, ходуном ходив. Страшне, блядь. Обісрався я, конечно, блядь, дуже обісрався. А, з моїм, з моїм психічним розладом це таке, раз плюнути, обісратись, блядь. А, нічого, але живі, рубрика продовжується, я дуже цьому радий. Поки що живі, поки живі. Фу. Так, не так уж багато м, цього тижня мені видалося собрати і собі в, і собі в колекцію щось на продаж. Небагато, трошечки. Ну, але що є, то є. Ну, хоч щось є, я вже цьому радий. Із такого, що е, не дуже ігрового, е, це ось е, жорсткий диск. Одразу зі шнурком йшов. Дуже приємний на дотик, резиновий, такий, мабуть, противоударний. Е, StoreJet від Transcend на один терабайт. Прикольно зроблений.
Карман отакий, чи, чи як це називається правильно. Планую його використовувати, а, мабуть, у, у прошитій Wii Nintendo. А, підключати до ю ес бі порту, щоб запускати з нього роми. Ну, а там подивимося, чи він, чи, чи Wii прийме його, чи не прийме. Будемо дивитись. Класна покупка, дешево, на терабайт. Я його перевірив, працює. Отака тема. Зарядка. Зарядка у нас на пі ес пі. Отака оригінальна зарядка на пі ес пі. Трохи грязна, бруд-, бруд-, брудна. Трохи тарганячого гівна, як ви бачите. Ну, нічого. Це все миється, чиститься. Не перевіряв її, сподіваюся, що вона працює. А, якась вона нестандартна, знаєте, у мене така зарядка є, але оцей роз'єм, він у мене вимикався, від'єднувався. А тут вмонтований. Ну, така, така цікава річ. Багато їх не буває, завжди консолі попадаються без зарядок, а тут чи в комплект покласти, чи, чи собі додаткову зарядку. У мене та є, але, ну, не знаю. Недорого вона стала, мені сто гривень. Думаю, хай буде. Не лишня. А, як ви на відео могли бачити, ось такий чудовий джойстик. Стан дуже гарний у нього, дивіться. Теж трохи брудненький, але стан чудовий, чудовий стан. А ревізія цього джойстика. Але дивіться, в попередньому відео були, були джойстики від, комплектні від PlayStation один. А це якраз не PlayStation один, а PlayStation один. Трохи, трохи грибки он зачухані, але сам джой в чудовому стані. Все чудово нажимається. Треба перевірити, і якщо він працює, це прям дуже класна знахідка. Мені, мені сподобалось. Ці джойстики мені дуже подобаються, дуже класні, зручні, і у мене викликає бурю ностальгічних емоцій. Якраз саме такі не від PlayStation один, оці більш білі, а отакі сірі були у в ігровому клубі, в якому ми грали Ті, втікаючи зі школи, був у дитячому... Як же цей магазин називався? Дитячий світ, мабуть, називався. І там на другому поверсі була, була ігровуха, і стояли там дві PlayStation, і саме такі джойстики були. Свій шарм, знаєте, мають без, без аналогів джойстики. Вони теж такі, блін, мініатюрні, зручні, класні. Ну, але ж не в усіх іграх були, як сказати, не дуже зручно було без стіків грати, бо в деяких іграх вони прям дуже, дуже, дуже були потрібні і набагато зручніше було в них грати з стіками аналоговими. Ну, це, мабуть, більш, більш всього із усіх покупок, що мене порадувало на цьому тижні. Ну, теж непогано, теж, теж. Жалітись не буду, теж все добре. Ну і ось, як ви можете бачити, Joy на Sega. Це не оригінальний Joy. Хоч і написано на роз'ємі Sega, але це все одно копія, але копія стара, десь там з дев'яностих часів. Якісна копія, чудовий Joy, поки що теж не перевірений, ес джі шість тисяч. Жаль, звісно, що не оригінал, але і це дуже чудовий Joy. Якщо працює, звісно. Дріт у нього, дивіться, який товстий. Товстий дріт. Навряд чи він швидко переломиться. Нічого, він не пошкоджений. Ну, тільки, бачите, грязний і подряпини на ньому. Ну, за стільки часу, як є, так є. Всі кнопки чудово нажимаються, навіть кнопка мод, старт. Сама хрестовина специфічна, буває вона відломлюється, але тут все добре. Можу вам розказати прикру історію зі свого життя на... з приводу саме Sega. Така історія зовсім недобра, і з моєї сторони вона погано скінчилася, і зі сторони хлопця, який це все заварив, вона також для нього закінчилася дуже-дуже погано. Ну, але як є. Для мене Sega – це одна, мабуть, з трьох чи з чотирьох найулюбленіших е, систем. Знаєте чому? Тому що в ті часи в дитинстві, коли я бачив тільки е, восьмибітні ігри, грав на Денді, на фаміклонах, на різних. Е, і побачивши у знайомого Sega саме, е, такий знайомий був, <laughs> своєрідний знайомий, у нього була Sega, я до нього приходив, він мені грати майже не давав, але я бачив, як грав він. Навіть коли заходив у нього і батьки грали, <laughs> мене колись здивувало, що я заходжу до нього у гості, а там сидить батько і грає на Sega якраз в Дюну. І я такий: ого, ніфіга ся, крутий батько. Ну, побачивши цю, цю графіку, ці ігри, мене вона дуже вразила. І після цього я і собі захотів мати Sega, копив на неї дуже тривалий час, збирав гроші, здавав метали, алюміній, мідь, займалися таким, такими не дуже гарними справами. В ті часи багато де можна було на, на стройках, на якихось заводах понаходити алюміній, дроти ці алюмінієві, мідні, обпалювали і здавали. І ось одного дня я все ж таки назбирав на Sega і купив я її беушну одного хлопця, незнайомого мені хлопця, так видалось. Я навіть не знаю, де я, не пам'ятаю, де я її купляв, де які це місце знаходження було, куди я за нею йшов, все, все в мене в голові відклалося. Але я не пам'ятаю, де первоначально я дізнався, що цей хлопець продає її. Зовсім мені, ну, з пам'яті цей, цей момент вилетів. І а, ось, купивши Sega, пограв я в неї, ну, десь тиждень чи два тижня. І а, я не знаю, як дізналися хлопці про неї. Може, там я ж в дворі розмовляв зі своїми друзями, а вони там якось передали через іще, іще якихось друзів. І, в общем, до мене прийшли хлопці, ну, наче знайомі мені, я знав, де вони живуть, але ми не дуже товаришували з ними. І е, кажуть, дай нам на пару днів пограти Sega.
Ну, а я ж лошара, блін, думаю, ну а чо я? Що мені, блін, западло дати хлопцям приставку. І отак я їй дав е, пограти там на пару днів. Пройшло пару днів, тиждень пройшов. Е, я кажу, давай мені Sega. А він е, каже, я її зламав, ось на тобі гроші, е, які ти за неї заплатив, а Sega зломана залишиться у мене. Я думаю, що мене наїбали, і вона залишилася у нього. Але він мені якісь там гроші, копійки віддав, а сам отримав дуже чудову, класну Sega і на ній грав весь цей час. І я чому кажу, і от <laughs> чому я кажу, погано для мене вона закінчилася, ну це вже зрозуміло, я розповів, чому вона погано закінчилася. А чому вона погано закінчилася, ця історія для нього, зараз е, об'ясню. Бо у, у нього біля дома була стройка школи, і всі ми там вічно лазили, що попало, творили всякі безчинства. Ну як малі, що лазять по стройкам, хуйньою страдають. <clears throat> І потім я дізнався про історію, що цей хлопець е, також з іншими пішов на стройку, розпалили багаття, і в нього вкинули е, від, е, як це, проти, від протигаза балон е, з киснем. І я не знаю, що там за реагенти були, але, <clears throat> вибачте, е, захворів трохи, хвороба. Сорян. І я не знаю, що там були за реагенти. Він вибухнув, і хлопцю дуже пошкодило обличчя, і один, одне око повністю втратило зір, а інше відсотків на вісімдесят п'ять втратило. І так, так воно вийшло, що, мабуть, на Sega він більше не грав з таким зором. Ось така сумна історія. Ось так карма від, відпрацьовує, так що не робіть хуйні іншим, а то і самі, блядь, пиздов отримаєте від карми. Ось така історія про Sega.
Е, дуже я засмучений піс-, був засмучений після цих е, всіх подій, е, що Sega у мене відібрали, забрали е, отаким обманним шляхом. Так я на ній нормально і не пограв. Але вона мені так запам'яталась як дуже класна консоль і зараз займає, <clears throat> зараз займає одне з найулюбленіших консолей в моїй, в моєму житті. От так, от такі справи. Мені було б дуже, дуже цікаво, знаєте що? Це, мабуть, на, треба було не наприкінці відео казати, а спочатку, бо до цього моменту, я не знаю, хтось додивився, не додивився. Цікава ваша, ваша думка про це відео. Я там поміняв деякі концепції, коментарі надаю одразу з, з барахолки, якийсь е, інтерактив, і хотілося б почути вашу думку, як краще, як минулий ролик, тільки з музикою, чи як оцей ролик, в якому я додаю коментарі. Ну, також підписуйтесь на мій Instagram, туди я публікую переклади статей з книжки «Тисяча одна гра», в яку треба пограти до смерті. Я перекладаю статтю, викладаю її в Instagram і потім стрімлю на цьому ж каналі на Ютубі. Стрімлю цю гру, сам дивлюсь, вам показую, ну і там е, якийсь може інтерактив, якщо буде хтось дивитися. Поки що тільки Толік заходив, дивився, більш у мене глядачів на стрімах не було. Так що підписуйтесь, переходьте в Instagram, дивіться, підписуйтесь. Дивіться також стріми, підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі. Ну, з вами був Психочеп. Я сподіваюсь, вам це відео дуже сподобалось. Дивіться ще. Буває, аміго. Па-па.